Так, тут тьотя, тут алігатор. Нирнув. Бодя, він нирнув. Це ще одні золоті руки, які виросли з плечей. Ворскла і там далі гольф-поля. Глянь, красавець. Всім добрий ранок. Маю дві роботи на сьогодні. Зранку поїду, допоможу своєму напарнику там по збиранню меблів, мабуть, на пару годин. І друга робота, там вже після обіду поїду до ще одних постійних клієнтів. Е, ще не знаю, що там робити. Вони просто написали, що потрібна допомога. Я сказав, прийду після обіду. Ну, я за них дуже не хвилююся, тому що ми з ними давно працюємо вже, і я навіть часто приїжджаю, вони залишають будинок відчинений, я заходжу, роблю, що потрібно, в кінці кажу, скільки їм потрібно заплатити, і все. Вони розуміють плюс-мінус мою цінову політику. Я розумію, що від них також не буде ніяких сюрпризів в кінці роботи, тому вже так довго і злагоджено працюємо. Тут у нас по накатаній схемі замовник починає, я закінчую. Зараз збираю ці меблі. Стіну сказав, що можна нічого не шліфувати, залиш як є, тому що це потім закладеться все шмотками і нам не видно, то не фарбуємо, не шліфуємо нічого, так залишаю. В цій кімнаті потрібно трішки допрацювати шафу. Тут замовники докупили ще одну поличку нагору. Потрібно її буде зараз тут обрізати і прикріпити до стіни зліва справа. Підрізав і закріпив цю поличку. Отак це виглядає, на два кріплення зліва, два справа. Зараз мені потрібно цю тумбочку встановити сюди над унітазом. Номер два на сьогодні. Ви цю кімнату бачили вже багато разів. Я тут ці двері встановлював, там стіни ремонтував. Тут зрізав із стелі, е, нависала така частина стіни. Зараз потрібно зняти оцю частину стіни. Бачите, вона виступає. Її потрібно відрізати. Отак, по цій лінії приблизно зараз мені треба зняти цей лишній гіпсокартон, тому що замовники тут купили шафи. Ну, коротше, тут якийсь такий у них план, що потрібно, щоб шафа стояла сюди далі. Тобто, щоб вона стала до цієї стіни і оцей шматок тут не заважав. Не знімаю процес, бо працюю на одному квадратному місці. Я тут позакривав все плівкою, щоб в кімнату не летіла пилюка. Що зробив? Коротше, цей брус, він стояв далі, я його вирізав звідси, переставив всередину, звільнилося місце для шафи. Тепер потрібно це зашпаклювати, зашити гіпсокартоном і зашпаклювати. Зараз їду в Home Depot за матеріалами. Оцей вимикач потрібно перенести далі по стіні десь сюди, мабуть.
Я як хендімен цього знімати не можу. Ой, вибачаюся, не можу цього робити, тому я зараз їду в Home Depot, купляю гіпсокартон шпакльовку. В цей час приїжджає ліц- електрик з ліцензією, переносить вимикач, я зашпакльовую і порядок. Друзі, під ліхтарик здаю вже вам роботу, бо немає тут світла. Отак це виглядає, залишаю сохнути. На наступному тижні, мабуть, заїду на годинку, це все шліфану і ще раз перетягну шпаклівкою. Немає світла, як бачите, не стало тут вимикача. Як виявилося, він взагалі не потрібен, тому що він вимикав оці дві лампи, а їх потрібно прибрати, звідси і зашпаклювати. Я вже сьогодні не встиг, може на наступному тижні приберу, тому що шафи туди стають і воно там не потрібно. Тому електрик це все відключив, я зашпаклював, на цьому лишаємо, досить на сьогодні. Всім добрий ранок. Прилетіли в Орландо на пару днів. Співпали зірки, були дешеві квитки на літак і плюс були класні знижки на отель, тому вирішили, чому б і не полетіти. Е, плану ще немає, прилетіли на два дні. Коротше, година в літаку, дві ночі не вдома, це вже рахується як відпустка. До речі, Юлічка, тут могла б бути ваша реклама. Ладно, давай я сам розкажу, а бабки поділимо пополам. Коротше, друзі, реклама в чому? Якщо ви десь бронюєте отель, там через Booking чи Expedia, чи як ви його бронюєте, в Америці чи по Європі, ви можете завжди зателефонувати і сказати: Юлічка, ну перевір, будь ласка, ось я бронюю на Booking, він мені говорить, що на ці дати цей отель буде коштувати, там, наприклад, п'ятсот доларів. Вона перевіряє, і це може коштувати там чотириста, навіть триста. Коротше, знижка завжди різна, але вона завжди є. Вам ця послуга нічого не коштує, тому завжди звертайтеся, перевіряйте, це точно буде дешевше. Або, якщо ви взагалі не любите цим займатися, також телефонуйте, кажете: Юлічка, мені потрібно ось там Париж на ці дати, подивися, що є. Вона це робить просто майстер спорту по бронюванням готелів.
We are boarding all passengers for American Flight two zero one five to Phoenix, gate twenty-seven.
Звертайтеся, я залишу... Що я залишу? Інстаграм, да?
You must be at the gate in the next seven minutes.
Я залишу Інстаграм в описі. Ласкаво просимо. Давайте експрес-огляд номеру. Ми тільки заходимо, така у нас кухня, холодильник, там мікрохвильовка, умивальник і тут є посуд. Сюди купатись, далі сюди спати, сюди на диванчику. Тут можна сидіти і дивитись в ось це зеркало, наприклад. <laughs> От. Ну, можна туди на телевізор дивитись. Ось тут їсти. І тут виходимо, отакий у нас є вид на Ворсклу. Дуже гарно. Ворскла і там далі гольф-поля.
Я вражена від того, яка тут красива територія готелю і як багато працівників, які підтримують його. Ми сходили в зал, потренувалися, пограли в теніс настольний і зараз йдемо жарити собі обід. Тут зробили такі кльові а, островки, містечко, просто козі-козі, де можна самому собі приготувати їжу. Ось тут вже Пашуня почав. Дуже-дуже затишно. Жаримо рибку, спаржу, газовий гриль. Підключено, просто підходиш собі, вмикаєш і жариш смачнючий обід з видом на озеро і на гольфістів. Краса. А можна тут під парасолькою і пообідати, до речі.
Сьогодні хочемо поїхати подивитися на морських корів, на ламантінів. Вони тут по всій Флориді плавають, а ми ще ні разу не бачили. Дуже хочеться їх подивитися, пощупати. Там, правда, потрібно було завчасно бронювати цю подорож. Там місце на лодці чи щось таке. Ми нічого не бронювали, так як у нас не було ніякого плану. Тому поїдемо зараз просто в стейт-парк, в якому вони плавають. Можливо, там вдасться орендувати каяк і поплавати, просто на них подивитися. Вчора цілий день провели в цьому готелі. Тут, як виявилося, виявилося, дуже багато активностей, там волейбол, теніс, спортзал, декілька басейнів. Коротше, ми цілий день вчора тут на території гуляли, повимикали телефони, повикидали камери, нічого не знімали, не фотографували, просто відпочивали. Отель Marriott, Орландо, ціна на номер на добу двісті двадцять доларів коштує. Ми орендували за сто десять, здається, п'ятдесят відсотків знижка була, так як для турагентів. Це не так працює, що ти просто вибираєш день, коли хочеш і отримуєш п'ятдесят відсотків. Ми відкрили, і там було на різні дати, різні відсотки, там від десяти до п'ятдесяти. Ми просто взяли ті дні, коли п'ятдесят відсотків знижка. Це було вівторок-середа, так як ми плюс-мінус не прив'язані до роботи. Ну, тобто ми можемо працювати на вихідні, а посеред тижня поїхати. Тому, власне, і поїхали. Отак виглядає територія. Дуже класно. Велике озеро. І навколо озера вони поставили, виходить, корпуси. В тебе завжди вид або на цю сторону на озеро, або на іншу сторону, там така річка, ну, як я показував з нашого номера.
Доїхали ми до парку, але тут нічого не працює. Я бачу, стоять там он прогулочні лодки, нікого немає. Стоїть тут купа каяків, нічого не працює. <clears throat> Люди гуляють по парку, можливо, ми пізно приїхали, четверта година дня. Ну нічого, зараз погуляємо по парку, тут є такі причали над водою, з причалів подивимося, можливо, ми когось, когось там побачимо. Ну що, ламантинів нема, ну ось де є один алігатор, немає його на камеру, не видно. Я зараз з телефона зніму, там буде класний зум. І там он назустріч пливе ще один. Зараз з телефона знімемо. О, так що алігатора знайшли, а ще ми знайшли Богдана.
А ми можемо туди спуститись.
Це Бодя.
Hello.
Кому треба ремонт в Орландо, звертайтеся. Бодя по Орландо главний. Це ще одні золоті руки, які виросли з плечей, як і у Андрюхи.
Нема питань.
А ось у нас, дивіться, хлопець один. Раз. І куди він? На оцього чувачка. Той на каякі, а цей до нього. Це, виходить, зараз крокодил підобідає, ні? <laughs> Так, а індус пливе і не підозрює. Опа.
Це то Мексик.
Гля, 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 почалась рибалка. Він реально прям на нього пливе, дивись. Ну і що, чим це за... А там ще один парень. Так, в мірі животних. А там он назустріч, бачите, пливе ще один. Раз.
Зараз буде екшен.
Сюди. І цей за індусом. Окей. Ну щось він не дуже впевнений. А, індус впевнений, диви на педалі ножа. Алігатор цей пливе ніби як до нас.
А ще, ще одна дівчина.
Да? Один. Цей що, передумав обідати. Ну там ще одна тьотя пливе. І вона теж не підозрює, що в неї он сусід, прямо в двох метрах. Ну ламантинів не видно, алігаторів куча. Слухай, ну він прямо на тьотю йде. Так, тут тьотя, тут алігатор. Нирнув. Бодя, він нирнув. Зараз він винирне десь біля неї, ні?
Зараз чекає. А як же?
А цей, а цей, глянь, теж в ту сторону цілиться. Тьотя, я за тебе вже хвилююся. Ні, ну наче як вона вис... встигне, ні?
Хто його знає?
А, вона теж його знімає. Бачиш, тьотя теж не з робкого десятка. Сфотографувала його.
Тетя знає толк.
І все, алігатор тут.
А де ж той, що нирнув?
А той десь пірнув і нема. Що ж нам каяки не дають? Ці люди, мабуть, із своїми поприїжджали каяками. Ми б зараз тут з ними б теж поплавали.
А ми би зараз там ж.
Ми з Бодькою, як два хендімена, починаємо придиратися тут до паркану, думаємо, скільки ж за нього взяли гроші. Гляньте, як зробили. Олівцем намалювати намалювали, відрізати не відрізали. Отак, будь ласка. State парк. Тяп-ляп і все. Тут так само кут розійшловся, в палець щілина. Пойдет.
Коротше, ламантінів нам сказали, тут не буде, бо вони тільки взимку тут бувають. Зараз для них тут уже не цікаво, але гляньте, які тут риби плавають. Просто метрові, да, кабани? Mm. Що це таке? На карпа трохи похоже, на коропа. І оця довга риба, вона на щуку похожа. Вона один в один як щука, тільки в неї морда якась така довга. Друзі, просто для розуміння, оцих двох алігаторів ми бачили ось тут в ста метрах. Там вони плавають. І сто метрів сюди тут уже пляж. Будь ласка, люди купаються. Ну тут, правда, є буйки, не знаю, може алігатори знають, що сюди не можна. Але я не бачу тут ніякої ні сітки, не бачу, ні паркану, нічого. Теоретично доступ відкритий. Ну що, мабуть, і ми поліземо купатися, якщо так прийнято. Батька, купаємося чи ні?
Та будемо пробувати, а що робити?
Будемо пробувати. Якщо навколо плавають алігатори, то обов'язково мати з собою GoPro, щоб, щоб зафіксувати це на камеру. Ну що, одного ми все ж таки знайшли ламантіна. У нас капуста навіть є в рюкзаку. Зараз, якщо підпливе ближче, будемо кормити. Глянь, красавець. Дуже гарний, правда, тільки один чогось.
Давай вже давай капусту.
Люди пливуть прямо на ламантіна. Цікаво.
І не бачу.
Не бачу, зараз у них буде просто захват. Не бачать. Прямо зараз напливуть на нього, глянь.
А якщо не побачить?
Не бачать, глянь, вони.
Не бачить. Here, here, look in here. Look in here, right.
Гля. Ого, добрий ранок. Ти чого плавав на тому каяці? Наплив на спину ламантіна і не побачив теж. Та-да. Вже в аеропорту десята ночі, з дев'ятої аж на дванадцяту перенесли наш літак, так що з дванадцятої до першої летимо, потім ще годину добираємося з аеропорту, в другій дома і зранку на роботу. Але ми дуже класно відпочили, класно перезагрузилися. Насправді оцей один день без телефонів, по відчуттям було просто як тиждень, скільки було якісного часу. Мені так сподобалось, я зранку встав, почистив все, що є в телефоні, інстаграми, тіктоки, все повидаляв, залишив тільки те, що потрібно для роботи. І буде такий у мене детокс. Насправді я десь на, раз на рік роблю, роблю таку справу, видаляю з телефону всі соцмережі і мізки відпочивають. Друзі, вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. До наступних відео. Всім па-па.